Під стінами Надвірнянського ЦМПК лунають різні композиції, та цього разу причина милозвучних творів благодійна. У зв'язку з нещодавним ударом по Охматдиту було влаштовано благодійний концерт від ансамблю «До світла». Про перші враження та задум допомогти розповідає Наталя Наняк.
Враження було просто хотілося не то, що плакати, хотілося кричати, тому що наскільки зло не має меж, це було видно по тому, що російські ракети полетіли в дітей, які і так знаходяться між життям і смертю, в дітей фактично немічних. Тому десь з душі, ну, виникла така потреба відповісти чимось добрим, світлим, і якось підтримати тих дітей, об'єднати людей і запустити таку ракету добра у відповідь на таке просто цинічне зло.
Кожен з різних куточків країни намагався підтримати потерпілих та сам заклад донатом. Ансамбль же своєю чергою використав для цього музику.
І виникла ідея цієї благодійної акції, власне, зібрати найперше кошти на відбудову лікарні, на відновлення обладнання, і також потішити людей чимось добрим, світлим і все-таки довести, що світ буде існувати тільки тоді, коли буде добро, коли буде любов, коли буде жертва. Зло не може будувати світ, зло воно не є творче, воно є руйнівне, але майбутнє за добром, майбутнє за добрими, щедрими, жертовними людьми і, в принципі, за заповідями Христа.
Серед різних творів, які були виконані, жінка каже, що були різні, в основному, як Бог скерував.
З нових творів, які ми маємо в напрацюваннях на майбутні акції, щось з напрацьованого репертуару. Тобто, ну, якось так Господь керував, а ми підбирали.
Подібні заходи вкотре встановлюють чітку межу між українцями та загарбником, адже громадяни нашої держави вкотре демонструють, що тільки добром можна перемогти зло, яке б воно не було.